Скажіть, будь ласка, пару слів про наш захід GrossMeister Morshyn Cup як організатор Гросмейстер.
Ну, мені подобається організація, якщо чесно. Тут дуже така приємна атмосфера насправді. Ну, і склад, турнір, в принципі, ну, має, ну, навіть не знаю, як то сказати. Ну, я думаю, тут буде багато сюрпризів, і тому турнір має вийти дуже хороший.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, як довго ви граєте в шахи?
Я вже майже 10 років граю в шахи.
Ви в академії, вірно?
Так.
То зі скількох років ви там навчаєтесь?
Я саме в академії я недавно, якщо я добре пам'ятаю, то 2 роки якраз, майже 2 роки рівно буде в грудні.
А скажіть, будь ласка, до прикладу, ми бачили вашу шахову партію. Чи як ви граєте з другом чи подругою, чи важко вам? Чи як це емоційний стан? Чи якщо хтось програє, як ви з цим боретесь?
Ну, навіть не знаю. <laughs> Ну, це вже більше як професійний підхід. Ну, на початках то було складно, могли бути сльози, могли бути хтось агресивно до того ставиться, але зараз я то вже переросла, і я до того вже спокійно відношуся.
До прикладу, якщо ви маєте суперника і він має на вас психологічний тиск, як ви з цим боретеся? І чи ви також робите це для суперника?
Ну, я намагаюсь не робити цього, ну, бо на мою думку, це не зовсім є спортивна поведінка, але, ну, я до цього ставлюся спокійно, я не роблю нічого, ні психологічно, нічого. Я бачу, що в мене партія, то я граю по партії, по самій, а не по таких ось якихось психологічних маніпуляціях.
А скажіть, будь ласка, для вас що означають шахи і хто привив для вас таку любов до шах?
Ну, шахи для мене це, якщо не ну, це одне з перших моїх занять, моїх хобі, якщо можна так сказати. Першим, хто мене привів взагалі на шах, це мій тато. Навіть не привів, він спочатку мене вчив, ми кожного вечора грали, а потім, як вже знайшли тренера, то він мене повів тоді до тренера займатися.
Дуже вам дякую за те, що ви сьогодні з нами, і бажаємо вам успіху. Дякую вам.
Дякую.